До столиці України 21 жовтня із неоголошеним візитом прибув міністр оборони США Ллойд Остін. Про це він сповістив у соцмережі X. За його словами, повернувся в Україну учетверте як міністр оборони, продемонструвавши, що Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну. Американські медіа інформують, під час візиту Остін зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим. Мета – опрацювання потреб України в озброєнні, продовження підтримки США для ЗСУ упродовж наступного року. Нагадаємо, днями Байден оголосив про виділення нового пакета допомоги ЗСУ на суму 425 мільйонів доларів.